Який найкращий скарб ви коли-небудь знаходили в комісійному магазині, на гаражному розпродажі, блошиному ринку тощо? На гаражному розпродажі я знайшов картину, яка мені здалася красивою, але гадки не мав, що це таке, вона мене просто вразила. Заплатив $15 та отримав чудову рамку. Приніс її додому та провів невелике дослідження з людьми мистецтва у нашому районі. З'ясувалося, що вона коштує майже 4000 доларів. Відмінний результат. Схоже, але я був у комісійній крамниці. Я розповідав синові про те, як люди беруть картину з комісійного магазину і додають до неї персонажів Маріо, покемонів тощо. Моєю першою думкою було те, що художник зробив це дуже швидко та дуже добре. Я спробував знайти ім'я художника і виявив, що він має велику сторінку, яка описує його життя і творчість. Замість того, щоб ризикувати і чекати суботньої знижки 50%, я купив її за $28 тієї ж п'ятниці в день. Я виставив її за $1100 та прийняв пропозицію за $1000 від колекціонера, який познайомився з художником ще у 70-х. Він описав його як людину, яка тусувалася доти, доки в нього не закінчувалися гроші. Потім він швидко писав декілька картин, продавав їх, а потім знову повертався до вечірок. Колекціонеру довелося продати всі свої картини ще наприкінці 90-х, але тепер він знову міг вкласти в них гроші. Наступного разу, коли я зайшов до комісійної крамниці, я розповів касиру всю історію, включаючи ціну продажу. Коли наступного тижня я знову відвідав магазин, я не міг наблизитися до великого ящика з фарбами, бо 10 людей стояли в черзі, щоб переглянути запас. Мабуть, слова розійшлися. У великому комісійному магазині я знайшла чорну оксамитову сукню довжиною до підлоги. Справжню оксамитовий вельвет, вінтажну сукню Оскар де ла Рента в ідеальному стані і чудовим чином мого розміру за $10. І начебто цього було мало, за кілька хвилин виявився ще один бренд. Нова пара чорних атласних туфель Saint Laurent з оригінальними бирками $400, за жалюгідні $2. Я не була дизайнерською гламурною дівчиною, і у мене не було причин володіти ними, оскільки вони мені не були потрібні. Я спілкувалася у набагато нижчій податковій категорії. Через 2 тижні мене найняли на роботу, яка вимагала від мене проведення гала-концерту зі збору коштів для знаменитостей, де ці знаходки з благодійної крамниці послужили мені дуже хорошу службу. Моя сім'я поїхала на окружний ярмарок, і мій молодший син взяв із собою свою улюблену маленьку іграшку. Опудало качки з лапками, куди він пхав пальці і ходив по речах, видаючи радісні крякаючі звуки. За традицією, іграшки, принесені на прогулку, губляться. Йому було сумно, але принаймні це була не його кохана іграшка – опудало морської видри. Через рік ми зайшли в комісійний магазин за шкільним одягом, і він знайшов таку саму іграшку. Тому, звісно, ми забрали її додому. Відкривши пакет, син виявив свої ініціали на бірці іграшки, де я їх прикріпила кілька років тому. Це була та сама іграшка. Я заплатив $1 за коробку книг. Одна з них була дитяча історія Конфедерації Хіла. Я закінчив університет штату Північна Кароліна, і нашою бібліотекою була бібліотека Хіла. Наступного разу, коли я був у Північній Кароліні, я взяв книгу до бібліотеки і запитав, чи зацікавлені вони у її придбанні.
Директор закупівель запитав, що я хочу за неї. Я сказав, що радий пожертвувати її, просто надішліть мені квитанцію про пожертву. Через кілька тижнів я отримав приємний лист з подякою за внесок у розмірі $1000. Чекаю дружину, поки вона проводить свою звичайну годину в Value Village, подивився на верхню полицю і побачив кілька блоків ножів із звичайними зношеними дешевими ножками, але в одного з них стирчали дві ручки із нержавіючої сталі, які я впізнав. За все заплатили 7,99 канадських доларів. Витяг з рюкзака Global GC Nakiri та GC Santoku, а решту вкинув у кошик для пожертвувань на шляху до машини. Загальна вартість близько 220 канадських доларів. Гарні кухарські ножі на вагу золота – це моя улюблена історія в цьому пості. Гарна знахідка. Я була бідною самотньою матір'ю і намагалася обставити свою першу квартиру. Я пішла на гаражний розпродаж і побачила нове крісло. Я захоплювалася ним, знаючи, що не можу його дозволити собі, просто трохи помріяла. Жінка, яка проводила розпродаж, підійшла і запитала, чи сподобалося воно мені. Я, звичайно, сказала їй, що мені це подобається, але оскільки я була бідною матір'ю-одиначкою, це було неможливо. Я подякувала їй за мрії і повернулася, щоб піти. Вона попросила мене почекати і пішла за своїм дорослим сином. Вона сказала мені, що продасть його мені за $1. Я знала, що вона може заробити більше грошей, тому відмовилась, бо знала, що це несправедливо щодо неї. Потім вона розповіла мені, що була на межі розлучення і що він отримав половину з усього, що вона заробить на продажі. Я пішла звідти з кріслом, кухонним столом та книжковою полицею і витратила $3. Чи була історія розлучення правдою, чи вона просто допомагала мені? Не знаю, але я намагаюся завжди допомагати іншим, коли опиняюсь у кращому становищі. Я придбав невикористаний міксер KitchenAid на 6 літрів з усіма насадками на гаражному розпродажі за $20. Роздріб $400. Потім я подарував сестрі на день народження. Вона має підробіток, пече торти та печиво для вечірок. І заздалегідь перемішує вручну. Вона була у захваті. Я заплатив $50 за повний набір ключок для гольфу, включаючи сумку, на гаражному розпродажі біля мого будинку. Я нічого не знаю про гольф, але мій батько ходить туди регулярно. Наближався його день народження, і він нещодавно скаржився, що його старі ключки розвалюються. Вони виглядали новими і в хорошому стані, і $50 здавалися розумними. Коли я віддав їх батькові, він злякався. Судячи з усього, тільки сумка коштувала близько $800. І судячи з того, що він міг сказати після пошуку, комплект мав коштувати не менше 2000. Зважаючи з усього, ними ніколи не користувалися до того, як я їх купив. Кілька років тому я гуляв околицями пізно ввечері в суботу. Це були вихідні, присвячені гаражному розпродажу. Але я не надто уважно стежив за розпродажами, бо був розорений. Я просто гуляв, щоб розім'ятися, очистити голову, можливо, підбадьорити себе. Коли я був всього за кілька кварталів від повернення додому, я знайшов 20-доларову купюру на тротуарі. Я озирнувся, але нікого не було. Це навіть не було перед будинком, у якому йшов розпродаж. Тепер мені полегшало, і я зайшов на останній гаражний розпродаж зі своїми $20. Це була літня пара, і вони переміщали речі всередину, закриваючи магазин.
Я озирнувся довкола і просто запитав: "У вас немає на продаж вінілових платівок?" Вони повернулися, знизали плечима і повели мене до хати. На горі, в кімнаті, яка явно була старою спальнею їхнього сина, вони витягли з комірчини коробку з платівками. Його кімната виглядала як храм кінця 80-х. У мене було виразне відчуття, що він помер, але я не питав. Я заплатив $20 за всю коробку та відніс її додому. Ця коробка була справжньою золотою жилою панк-альбомів, включаючи оригінальне видання Germs GI, підписане Петом Сміром, оригінал Energy групи Операція Іві, 39 Smooth та Kerplunk Green Day, а також кілька інших релізів Lookout та багато іншого. Я продав лише альбом GI за $600, але шкодую про це. Я купив монету 1700-річної давності за $5. Зараз вона коштує близько $10. Дорогою на роботу я заплатив $1 за намисто на вуличному розпродажі. Я подумав, що це чудова знахідка, оскільки він виглядав як бакеліт вишневого бурштину. Потім я прийшов на роботу в вінтажний магазин і збирач, який продавав нам речі, сказав: "Добре намисто, я дам тобі за нього 3", що, як думав, означало $3, а потім він сказав: "Ок, $350. І я, звичайно, був здивований. Виявляється, це справжній вишневий бурштин, а не бакеліт, і він коштує близько $600. Поруч зі мною є комісійний магазин, який не знає, що має. Вони продадуть вам Armani, Gucci, Calvin Klein, Michael Kors за $4,99. Це все автентично. Він розташований у дуже багатому районі, і люди жертвують шалено дорогий одяг, одягнувши його лише раз. Це безумство, моя шафа забита дизайнерським одягом і взуттям звідти. Я так заздрю. Я живу у Британії. Наші комісійні магазини називаються благодійними магазинами, і вони, схоже, знають ціни всьому, що продають. Дуже складно знайти вигідну угоду. Акустична арктоп-гітара 1930-х років, що звучить як диявол, за $85. У мене їх кілька. Я люблю розпродажі дворів і ходити на розпродаж нерухомості. Ось деякі з моїх знахідок. Тріскачка з приводом 1/2 дюйма серії Craftsman Professional практично нова в коробці. Вона була з 70-х-80-х років, коли якість була на вищому рівні. Тріскачка навіть має прес-маслянку, якої я ніколи раніше не бачив. Непрацююча газонокосарка за $50. Я витратив ще $100, щоб вона працювала нормально, і продав її за $450. Генератор на 5000 Вт за $20, який не заводився. Замінив стартер та отримав відмінний генератор. Список можна продовжувати та продовжувати. Не я, а моя сестра прибирала комісійний магазин і знайшла ланцюжок із 18-каратного золота завдовжки близько 30 см. Орієнтована вартість $3000 США. Вона здала його, більше схоже, що хтось його втратив. О ні, воно було на стійці для коштовностей, виставлене на продаж без бирки. Керівництво сказало прибиральникам, що вони можуть робити все, що забажають. Наш комісійний магазин буквально переповнений. Пакет для продуктів, повний всього, що ви можете покласти в нього, коштує всього $5. Ніхто не приходив його шукати, тому вона не переживала з цього приводу. Якби хтось активно шукав, я знаю, вона повернула б його.
Декілька років тому жінка розмістила на дошці оголошень рекламу телескопа. Її батько був сніговим птахом і одного разу просто зателефонував їй і сказав: "Я не повернуся цього року, продай мій будинок і все, що в ньому". Я пішов перевірити телескоп під час її гаражного розпродажу, і вона сказала, що вивчила все про нього і хотіла $300. Я не пам'ятаю точно, що я сказав, але пам'ятаю, що сказав щось, що вказувало на те, що я пішов би трохи вище. Але вона сказала ні, вона була б задоволена $300. Це стара модель, але новий телескоп коштуватиме близько 2500 доларів, а в коробці він мав окуляр вартістю $700. Пам'ятаю, коли мені було років 5, мені не хотілося йти на церковний блошиний ринок. Повернувся домой з величезним запасом зоряних війн, десятки фігурок джедаїв, коричневої ховери з нової надії, вишнею на торті був зламаний тисячолітній сокіл, з яким я грав щодня. Шестирічний я був дуже щасливий. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, які знахідки знаходили ви, і не забудьте подивитись наші інші відео. До зустрічі!